Доброго дня. Ми з компанії ДВС прийшли по вашій заявці на підключення інтернету.
Приходьте.
Дякуємо.
Висока якість і швидкість інтернету, безперебійна робота навіть за відсутності світла та оптимальна вартість. Користувачі комунікаційного провайдера ДВС у Мукачеві не випадково обирають послуги цієї провідної компанії.
Довго обирали провайдера і вирішили на ДВС зупинитися, так як тут є оптоволокно. В наших нинішніх умовах це дуже класно, коли інтернет, коли немає світла, так як вигідні умови користування, обслуговування.
Оперативно, якісно і надійно працівники ДВС забезпечують кожного, хто бажає, безперебійним інтернетом.
Користувалася іншим провайдером, перейшла в зв'язку з тим, що набагато кращі умови, як і по оплаті, так і по користуванню. Є можливість користуватися інтернетом, коли не буде відключення світла. Ну, звісно, надіємося всі, що цього не буде. Швидкість краща, дешевше, якісніше.
ДВС – це єдиний інтернет-провайдер у Мукачеві, який проводить системні планові роботи з підключення багатоповерхових будинків до сучасної оптоволоконної мережі за технологією GPON. Вона дозволяє користуватись інтернетом навіть під час вимкнення світла.
Технологія GPON дозволяє організувати автономний інтернет та телебачення. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, виключається світло, то у абонента за наявності павербанку, інвертора з акумулятором або генератора інтернет і телебачення будуть все одно працювати. Крім того, ця технологія забезпечує високу якість, високу надійність та високі швидкості передачі даних. Компанія ДВС є надійним постачальником послуг інтернету та телебачення. У нас забезпечено декілька ліній енергопостачання, плюс додатково встановлено промисловий дизель-генератор. Це дає можливість надавати сигнал в прямому сенсі 24/7, 365 днів у році. Тобто ми минулої зими, наші всі абоненти, які підключені до технології GPON, отримали сигнал безперебійно.
Безперебійний інтернет надважливий і для роботи малого та середнього бізнесу. Підприємці Мукачева запевняють, навіть за відсутності світла перебоїв із мережею не було.
Користуємося ми вже 10 років. Ну, відколи це є магазин взагалі, то відтоді користуємося. Просто у нас було, що магазин був один, а наразі у нас вже два магазини тут. В принципі, ми дуже довольні. Якість, ну, швидкістю перше, якістю обслуговування, в принципі, і ціною нормально. Вдома, на квартирі, в батьків, і тут ми тільки ДВС.
На даний момент вже розбудований мікрорайон Черемушки, мікрорайон Пентагон і Буквально декілька днів ми закінчуємо мікрорайон ДОС.
Мешканцям багатоповерхівок стають доступні більш потужні тарифні плани, зокрема інтернет від 300 мегабіт в секунду і вище. Крім того, абоненти ДВС мають можливість отримувати сигнал телебачення в новому форматі IPTV, а це 180 каналів, з яких більшість преміум діапазону. Послугами інтернету та IPTV можна користуватися навіть за відсутності світла. Тож підключайтесь, і проблем з інтернетом у вас точно не буде.